Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про полив. Спробую поливати свої бігонічки, а також вам трошки розповідати. Часто питають, як я поливаю. Та, звичайно, поливаю ось зверху. Звичайно, ґрунт уже гарно підсох. Ці бігонічки потрібно було, та й не тільки бігонічки, ще вчора полити, але, ну, ось бачите, трошки вони так уже листочки опускають. Звичайно, бажано б до такого не допускати, але так як вчора в мене зовсім не було часу підійти навіть до них, то я вже поливаю сьогодні. Бігонії не бояться трошки засушки, і якщо вони трошки опускають свої листочки, ось в цих плошечках, які мілкі, я показувала по декілька штучок, так, тут взагалі ґрунт пересихає швидко, тому, ну, треба частіше за ним дивитися, за цим ґрунтом, і поливати. Але вони цього не бояться і листочки свої піднімуть. А ось у мене сонячне вікно, я прикрила свої жалюзі, ну, тому що там вже сьогодні яскраве сонечко. До речі, розквітнув мій есхінантус нарешті. Зараз я вам навіть його покажу, зніму. Ось, дивіться, які квіточки. Він квітне в мене перше. Нарешті я дочекалась. Це такий кущовий есхінантус. До речі, чомусь я в продажу таких і не бачила. Можливо, я помиляюсь, що це есхінантус. Там ще є такі подібні рослинки. Але мені здається, що есхінантус. У мене є відео, в якому я показувала, що мені подарували черешочки ці ще не в минулому, позаминулому році. І вони так гарно квітли вже прямо в водичці. І я їх посадила, ну і, на жаль, ось <laughs> через тільки на другий рік я побачила на них квіти. Ось ще один, ну, але цей, на жаль, іще не квітне. Так, ось тут ще бігонієчка. Так, ці я полила. А аглаонемка у мене тут стоїть, також вона підсохла. Ну, кому цікаво, всі покажу, поливаю. Ну, ось так потрошки підливаю. Переходжу на стелаж.
Ну і на стелажику ось моя рижа красуня. Руда, вибачте, бачите, трошки підсохли. Чомусь взагалі не вистачає часу. Ось покажу маломенка. В мене ця, я її пересадила, вона в мене на гнотовому поливі. Так, дуже вологий тут ґрунт, тому що, ну, така вона, як на мене, на сьогодні дуже сама вередлива у мене рослина. Трошки-трошки просихає, і вона тут же підсушує і скидає свої листочки. Я зараз долю. Так, ось покажу. Це також з есхінантуса. Я обрізала два вершечки, поставила в водичку. Вони дуже гарно, швидко вкорінюються. Цікаво, ну, мабуть, найшвидше з того, що в мене є. І зразу посадила і вже ростуть. Так, ось моя хомаломенка триколор. Також її поливаю гарненько, щоб промокла. Так, ну і та красуня, зараз буду її до неї доставати. Також туди. Ну, так як я знаю, що я вже трошки не поливала давненько, то я вже всі поливаю і не перевіряю. Ці рослинки, ось в мене трошки є діток. Ну, буває, я поливаю з лієчки, а буває ось із другої, зараз покажу, другою своєю поливалочкою. Ось така є у мене поливалочка. Я колись показувала розпаковочку на тему, я її купувала. І ось так. Я купила собі літрову, щоб зразу налити чимало туди. Ось дивіться. Дуже зручно і небагато водички лється туди. Так, відкрите вікно, чутно ще собачок наших. Ну, ось так попадаю. Однією рукою незручно дуже, то все ж таки я допомагаю собі іншою. Ці більші я полю лічкою. Так, на листочки розвелось, і там ще одна рослинка. Ну і вкорінюються. Ще в мене залишилися аглаонемки, які так не можуть там і вкорінитися. Ось моя наступна поличка, в мене вже тут багато зменшено, вже одна пуста. Ось фіалочки також потрібно подоливати. Це ті, що я пересаджувала, вони вже ось так розрослись, але квіток іще немає. Бачите, повипивали водичку, ну, трошки грязне, але воно дуже швидко зеленіє. Ну, а ці бігонічки, ну, ось так пролила і все. Ці красуні. Зараз трошки Буде дуже довге, мабуть, відео про полив. Але часто питають, як це правильно поливати, скільки це водички влити, невідомо. Так, у мене ось цей фікус, який єдиний прийнявся з тих живців. Також він у мене на гнотовому поливі. Я зараз сюди добавлю водичку. Тому, кому цікаво продивитись, я зараз по всіх потрошку покажу. Пройдуся, ще піду на стієчку на цю. Там також наверх просто наливаю водичку, так все і все. Водичка в мене відстояна. Я її наливаю в бутилки, вона у мене стоїть з крана. І ну, все ж таки трошки відстоюю, хоч в нас досить водичка й чиста. Ось вирощую ще одну ДС Южна ноч. Тут їх декілька, ну дуже повільно росте. У мене на гнотовому поливі вони. Ось така вона у мене гарна кучерява. Вже потрібно її пересадити, наливаю. Мабуть, я трошки багато налила. Справа в тому, що не повинно ж дно горщика доставати до водички. Повинна тільки одна ниточка доставати те, що на гнотовому поливі. Ну, великий, я вже розповідала, мені незручно на гнотовому поливі. Так, спустилась трошки вниз, мене тут зовсім мало. Ось цей красунчик есхінантус тут. Ось ця моя різомна бігонічка, яку я, ну, зовсім обновила, тому що вона була така вже старенька. І я собі її трошки розпродала, трошки, що залишила собі, посадила декілька штук в таку плошечку. І ось вона вже мені пускає нові листочки, показує вже свою трошки красу. Ну, ось така ще є. До речі, цю можу продати, хто хоче. Напишете, якщо хто бажає, це ще в мене залишились. Я поки стакана її не пересаджую, тому що, ну, так зручно її упакувати. Ну, і ось у мене ще є такий дитячий садочок, розсадничок. Не знаю, просто позалишались листочки, і я їх посадила. Ну, можливо, продам, можливо, комусь подарую. Я дуже багато роздарила рослин, трошки продала. Ось так також цієї поливаю, тому що я їх вже відкрила, вони адаптуються.
Ну, покажу ось ще один контейнер у мене тут тільки-тільки він ще закритий. Дуже важко пускають дітки. Це я поставила все ж таки на розмноження квітка Фата Моргана. Ось такі трошки діточки. Бачите, Аутомембер щось не дуже й пускає. Також Южна ноч. Ну, це такі самі важкі листочки. Вони, ну, от ця руда красуня ось пустила вже, але дуже важко пускають. Деякі це також я її себе вже розсталася з нею, але листочки залишились, то я посадила. Але діток немає. Ну, деякі такі дуже важкі до розмноження. Чому вони їх, ну, вже якщо дітки виростають, то їх дорожче продають. Ну і ось тут біля стелажика я поставила такий столик. Тільки що підлила на гнотовому поливі в мене веєрін хвіст, да, здається, боже, забула, як це вона називається. Ну, вона дуже потребує багато вологи для того, щоб вона просто не загинула. Це моя доходяга аглаонема, яку я показувала. Ну, все ж таки, ось вона пускає ті свої, але все пускає, пускає і ніяк не пустить. А тут далі повихваляюся і дуже багато п'є води моя монстера Манкі. Ну, звичайно, вона така вимахала. Я її ще вроді поставила, але не дуже те місце можу знайти. Дивіться, аж куди попускала свої. Трошки тут не зовсім і багато світла, затемнення. Ну, тому що я не знаю, де мені її поставити, так, щоб всього їй вистачало. Але водичку вона п'є дуже і дуже. Тому я ось таку рослину навіть раджу тому, хто хоче багато зелені, без проблем. Ну, росте без проблем. Краса, краса. Також ось тут у мене мої філодендрончики два, ті, що я недавно вам іми вихвалялась. Також тут не подалі трошки вже від світла, тому що на вікнах нема де їм місця. Ну, просто поливаю. Ну, ось таке, що в мене є віконечко. Тут в мене ця моя красуня, люблілка орхідейка. Також я поливаю її, бо тут сонечко світить. Я зараз трошки ще, ось дивіться, орхідеї квітли знов пускають. У мене такі пагінці. Так. Ну і далі тут у мене дві аглаонемки. Також поливаю, щоб пролити. Не часто, але щоб ґрунт пролився і повністю просох.
І, мабуть, давно вам не показувала спатифілум. У мене ось такий в куточку тут стоїть біля вікна. Здоровенний, там уже його, це він, мабуть, третій рік. Не знаю, мабуть, у кінці літа все ж таки я його буду розсаджувати. Звичайно, він п'є багато води, я чимало виливаю сюди води під нього, тому що він зразу показує, він же листочки раз і опускає. Ну, переходжу на вікно своє, покажу вам ще одне своє підвіконня. Так, ось ця красуня зебрина у мене на гнотовому поливі. Зараз побачимо. Водичку майже випила. Ага, ні, ще є. О, дивіться, недавно пересаджувала, ось і корінчик уже. Ну, подобається. От я калатеї не знаю, чи всі, але ось зебрина у мене прекрасно росте на гнотовому поливі. До речі, тут її вже роняли деякі мої помічники, і в неї листя повідламувалось. Але ось я тільки-но пересадила, дивіться, які попускала нові пагінці. Красуня. Підливаю водичку і, ну, поставила, щоб не було цих барикад всіх видно, тому що воно ж некрасиво. Ну, прийшлось поставити в таке кашпо, і там стоїть відеречко для гнотового поливу, і зверху моя рослинка. Поливаємо далі. Так, це у мене різдвяник. Дуже швидко висихає, все ж таке йому маленький цей горщик. Бачите, дуже пересох ґрунт, навіть не впитує водичку. Треба його пересадити в трошки більше. Це моя красунечка DS Dress Code, яка пересаджена, яка там втратила багато листя. Зараз я і чекаю, поки вона ось там обмолодь у неї наростає. Бачите, одна в мене там стоїть на стелажі, одна ось просто на вікні і досить себе непогано почуває. Так, це народження вогню. Також я поставила на гнотовий полив. У мене є декілька, дивіться, від освітлення денного листочки зовсім запливають, мабуть, ну, серебристості майже немає. Засвічує, не дуже красиво видно. Ну, також на гноті стоїть, треба підлити туди. Аглаонемка моя тут, мінюшка, філодендрончик, що у мене тут ще є? Фікус Бенджаміна, і кротончик Тамара. О, так, не дуже гарно видно. Ну, такий він собі примхливий. Казали, що примхливий, то він і є примхливий, такий собі не дуже росте. Трошки пустить листочки, а потім їх скидає. Так, це в мене такий красивий ще Фаленопсис кучерявий, він якось то нарощує так непогано, потім підсушує. Так, ну що, піду по водичку. Тут ось у мене ще солі мутата. Ну, і такий ще різдвяничок. Ну і моє улюблене підвіконня, яким я вам вихвалялась, це мої аглашечки. Так, також попросихали вони. Треба їх гарненько пролити. Ось так. Я навіть показую, як я поливаю, бо питають, ну як, ну чому в мене не виходить? Ну, це тоді, коли просох повністю субстрат. Ось я так поливаю, гарненько їх налила на них. Навіть вихвалюсь. Ось такі красунечки. Ну, на сьогодні я вважаю взагалі самими такими красивими, благородними для себе це аглаонеми. Краса. Ось перейшла я в столову, де мої тут підставки з квітами. Ось тут ще стоїть моя азалія, якою я вихвалялась. Звичайно, квіточки вона скидає. Це минуло 2 тижні. 2 тижні вона як в нас. Ось я тут їй таке прохолодне місце на столі залишила. Поряд лежить термометр 20 градусів. 20 градусів. Серединку вже квіток, звичайно, скинула. І краєчки. Ну, так підливаю, щоб ґрунт був промокший. Ну, скільки можу, скільки витримала. Так, ну і ось вихвалянка моя, та, що була моїм стелажом. Також будемо поливати. Хомеломенку гарно проливаю, тому що в неї там багато ґрунту. Так, ну і бігонієчки. Не видно, мабуть, скільки я ллю. Так, гарненько ллю, тому що вони просохли вже в мене гарно. Я вже дивилась, вчора не було часу, але подивилась, думаю, та витримають ще, наче не зав'яли, <laughs> то до завтра ще витримають. Сьогодні вихідний день, то я вже ранок почала із поливу своїх бігонієчок. Ну, і те ж саме зверху. Ну, ось полила там верх, дуже незручно залазить ще й знімати і розповідати, не хочеться грохнутися із стільця.
Ви знаєте, зовсім непогано себе тут почуває мій хлорофітум оранж. Не пам'ятаю, його пізніше пересаджувала, чи тоді як вихвалялась, він тут стояв, чи ні, не пам'ятаю. Але наче зовсім йому тут бачу, що непогано. Хоч я не могла якось місця для нього знайти, він так трошки вже ж місця і займає. Пройшлася з вами по всіх своїх рослинках, показала, як я поливаю. Я поливаю швидко, коли там окремо щось не роблю. Звичайно, підливати ще в стаканчики потрібно. Ну, ось так. Якщо було цікаве відео вам, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як ви поливаєте, можливо, щось я ще не розповіла, то розповім вам в наступних відео або дам просто відповідь на питання. Дякую, що були зі мною, додивились відео до кінця. Мирного неба, до нових зустрічей!